Дітки, ми продовжуємо наше заняття. Давайте подивимося, що ви бачите на першій сторіночці моєї книжки. Хто там намальований? Так, звичайно, діти. Це сніговик. Як ви думаєте, діти, а про кого йтиме мова у моїй книзі? Так, я теж, діти, думаю, що тут розповідається якась цікава історія, пов'язана із сніговиком. Давайте зараз разом з вами прочитаємо цю книгу та подивимося малюночки, які там є. Сніговик. Руда білка, зайченя, і лисичка, і вовченя у ліску біля пенька ліплять всі сніговика. Котять кулі снігові по засніженій горі. Під дубком відро знайшли, замість шапки одягли. Моркву зайчик приніс і зробив із неї ніс. Брови з голочок чорненький робить вовченя сіреньке. Два горішки оченята ставить білочка пухната. Ведмежа з барлогу йде, рукавички і шарф несе. Тут синички прилетіли, на сніговика присіли. Із калини рот удався, він ожив і засміявся. Сміху й радості приніс сніговик морквяний ніс. І співав, і танцював, всіх звіряток забавляв. Діти, вам сподобалася книга про сніговика? Цікавою була? А давайте ми з вами теж намалюємо, зробимо свою книжечку про сніговичка. Зробимо? Так, тоді давайте готуватися. Для того, щоб зробити книжку, нам знадобиться аркуш паперу, Бажано кольоровий якийсь, щоб книжечка була гарненька. Але можна взяти такий, як у вас є, наприклад, білого кольору. Так, ще нам знадобиться клей, біла фарба, так, ватна паличка і ватні диски, декілька штук. Ось так. Все ми приготували з вами. Можна починати працювати. Спочатку ми з вами з аркуша паперу зробимо маленьку книжечку. Для цього потрібно аркуш паперу згорнути навпіл. Нехай дорослі допоможуть вам це зробити. Отже, згортаємо, рівненько прикладаємо краєчки. Так, ось так. От. І вже із звичайного аркуша паперу у нас вийшла ось така маленька книжечка. І зараз ми з вами будемо прикрашати одну з її сторінок. Діти, як ви думаєте, з чого нам потрібно почати малювати історію про сніговичка? Ану, давайте подумаємо разом з вами. Так, звичайно, потрібно почати малювати із снігу. Тому що якщо немає снігу, то не буде і сніговичка. Він у нас з'являється, коли випадає сніг, і ми вибігаємо і весело робимо сніговичка, так як робили звірі у нашій книзі. Отже, беремо білу фарбу, беремо ватну паличку. Якщо у вас аркуш білого паперу, то тоді сніжок будемо малювати синьою фарбою, щоб його було краще видно на аркуші. А в мене не білий аркуш, а кольоровий, тому сніжок я буду малювати білою фарбою. Отже, вмочаємо паличку в фарбу і малюємо сніжок, ставлячи на аркуші крапочки. Ми це з вами вже робили, і ви це гарно вмієте робити. Я бачила фото, які ви мені надсилали. Малюємо сніжок по всьому аркушу. Ось так ставимо крапочки. Мочаємо ще Хай сніжку випаде багато-багато, щоб вийшов у нас гарний сніговичок потім. Ось так малюємо сніжок по всьому аркушу. Так, ось скільки сніжку насипала нам зима. Так, сніжок уже в нас нападав. Так, кладемо нашу паличку, прибираємо фарбу і тепер будемо ліпити сніговичка. А ліпити ми його будемо із ватних дисків, які ми приготували. Отже, беремо один ватний диск, так, беремо клей і наносимо трішки клею на одну сторону диску. Ось так. Так, нанесли клей. І тепер прикладаємо внизу нашої сторіночки. Ось так приклали, придавили долонькою. От початок сніговичка вже є. Давайте приклеїмо ще одну кульку. Візьмемо ще один диск, знову намазуємо його з однієї сторони. Якщо це важко робити вам, дітки, дорослі допоможуть. Так, і кладемо поверх нашого першого диску поряд, не пропускаємо місце, щоб кулька лежала одна на одній, і знову придавлюємо. Так. І приклеїмо ще один диск. Зробимо сніговичкові ще одну кульку. Так, намазуємо. Так, відставляємо клей. Знову прикріплюємо диск зверху, не відступаючи. І придавлюємо.
Так, дітки, погляньте, сніговичок у нас готовий. Який він гарний, біленький вийшов у нас. Так, і ми з вами, погляньте, зробили вже, намалювали одну сторіночку нашої книги. Якщо ви захочете, можна далі намалювати і всі інші сторіночки, щоб книга була гарною і цікавою. Дітки, погляньте, яка книжечка вийшла у мене. Ось я відкриваю сторіночку, і там ми бачимо сніжок і сніговичка, бо про нього ми робили книжечку. А коли ви домалюєте ще інші сторінки, то у вас вийдуть ще кращі книжечки, ніж вийшла у мене. І я дуже-дуже хочу подивитися, які книжечки получились, вийшли у вас. Тож надсилайте мені фото, де ви робите книги, а я буду з цікавістю їх переглядати. Тож зараз я говорю вам до побачення, до наступних зустрічей.